А як думаєте, вдасться президенту Зеленському все ж таки, ну, зрозуміти, що треба підключати і, можливо, своїх політичних опонентів в Україні до цього процесу? Бо бачимо, що, на жаль, оцей, ця ідея уряду національної єдності, вона не втілюється в життя, а багато українців цього би хотіли.
Ви знаєте, я дуже скептичний по уряду національної єдності, тому що е, чинна модель державної влади, е, за яку проголосував український народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, не передбачає ніякої національної єдності. Е, було прийнято рішення створити монобільшість, про яку ви, власне кажучи, і починали з е, наш етер, і сказати про те, що є модель, при якій при чинному президенті буде уряд національної єдності, який не уряд Зеленського, я не бачу. Ну, просто, вибачте, я в це не вірю. В мене немає жодних аргументів, щоб мене переконати в іншому. І я вже не кажу про те, що навіть конструкція парламенту не дозволяє створити такий уряд національної єдності. Тому, скоріш за все, такий уряд буде створений, але вже після виборів. Скоріш за все, це буде зовсім нова політична конструкція. Але для того, щоб відбулись вибори, пані Марта, треба саме важливе. Треба не просто зупинка війни, а треба справедливий мир для України, де Україна збереглась як незалежна суверенна держава, і Україна отримала гарантії безпеки і економічної підтримки для того, щоб підтримувати демократію в Україні. І наслідком цього, в результаті демократичних виборів, український народ прийме ту модель влади, яку він хоче побачити. Так само, як зробив американський народ. Адже американський народ, слухайте, більшістю проголосував. Трамп взагалі, він може подобатись чи не подобатись, він взагалі зробив такий історичний камбек. Е, ніхто за е, близько сто тридцять років у Сполучених Штатах таке не робив. Не кажучи вже про те, що е, з тим шлейфом, е, з яким Трамп пішов на президентські вибори, ну, я вам хочу сказати, е, ну, майже ніхто не зміг прогнозувати з політичних аналітиків декілька років тому, що він повернеться в Білий будинок.
Дякую.
Повернувся.